Віддати шану полеглим захисникам та захисницям. В Івано-Франківську вкотре пролунав традиційний дзвін пам'яті у згадку про загиблих героїв у російсько-українській війні. Детальніше наша Вікторія Резун розкаже.
В Івано-Франківську пролунав дзвін пам'яті. Так вшанували тих, хто віддав своє життя за Україну.
Ніхто, напевне, не думав, що він стане військовим, ніхто не думав, що йому доведеться ризикнути своїм життям і втратити його. Сьогодні ми віддаємо шану людям, які могли досягнути великого успіху у житті, та й багато хто з них вже був людиною, яка приносила величезну користь нашій державі.
Пані Галина – мати полеглого воїна. Її син служив на Донеччині. Минає вже 11-й рік, як він загинув.
В липні місяці вони були відправлені на схід, і 12 серпня був в супроводі колони ранених, і попали вони під обстріл. І Володя отримав осколкове ранення, несумісне з життям. Він відчував відповідальність, він і в армії служив в Збройних силах, і пішов захищати, бо він розумів, що треба захищати. Вже цей батальйон, що він був мобілізований, він дислокувався в обласному воєнкомату. І я вже як приїхала до нього, то вони були переодіті в форму, і він каже: «Мамо, тепер можете не переживати, ми будемо захищати, вас будемо захищати».
Родинам полеглих захисників цього дня вручили 29 нагород. Усі посмертно.
Дуже важливо, щоб ми молилися, молитовно в своїх молитвах згадували про подвиги великих наших героїв, які не з нами, але які віддали життя за Україну, за мир і спокій. Нам важливо проводити не тільки в місті Івано-Франківську, на обласному рівні, дуже важливо проводити такі поминальні заходи в наших територіальних громадах.
Дзвоном пам'яті вшановують полеглих військовослужбовців традиційно наприкінці кожного місяця у меморіальному сквері в Івано-Франківську.